Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В сьомій ранку, за даними телеграм-каналів, в Брянській області на кордоні з Черніговом пролунав вибух. Один із транспортних літаків наблизився гранично близько до зони П П О, яка виросла через нові сучасні системи, як пише телеграм-канал «Топор помсти». Літак вразило дві ракети, після чого він рухнув в лісі Брянщини. За даними телеграм-каналів, на борту була військова амуніція, стрілецька зброя та інше військове обладнання. Весь екіпаж знищено. Така собі помста за нічні шахеди, які запускають саме із Брянської області. До слова, в межах західної військової допомоги Україна не встигла вже отримати десятки зразків авіатехніки. Здебільшого йшлося про літаки та гелікоптери радянського зразка, які компенсували втрати українського автопарку. Про те, щоб досягти переваги в небі, цього достатньо. Недостатньо навіть більшості сучасних літаків, наприклад, шведських винищувачів «Гріпен» або французьких «Міраж». На відміну від них, еф шістнадцять є багатоцільовими платформами та оптимальним варіантом в умовах війни в Україні, але й самих лише еф шістнадцять недостатньо, щоб переламати ситуацію. Потрібні ще два складники – радари далекого радіолокаційного виявлення та зенітно-ракетні комплекси, наприклад, «Петріот». Справа в тому, що ми отримували стару радянську техніку, яка вже була в експлуатації, тобто це було просто збільшення літакового парку, але здебільшого відновлення втрата, тому наш літаковий та вертолітний парк за рахунок цих поставок у принципі залишився на тому ж рівні, що й у дві тисячі двадцять другому році. Але справа не лише в паритеті. Нам потрібен не паритет, а перевага в повітрі. Перевага можлива лише за умовою підключення цілої системи авіаційного домінування у повітрі, яка містить навіть літаки еф шістнадцять. Це система, яка складається з трьох компонентів, і всі три мають бути задіяні, інакше системи як такої не буде. Перша – це літаки-радари. Нам передали два таких літаки шведи. Є можливість отримання таких літаків від Польщі. Нещодавно поляки перекупили два літаки у Саудівської Аравії. Чому вони можуть потрапити до нас? Тому що, в принципі, Польщі ці літаки не дуже потрібні, адже вони використовуються потужнішими літаками Е Д Р В далекого радіолокаційного виявлення, так званими радарами, що літають. Другий складник – літаки, винищувачі, перехоплювачі, бомбардувальники та штурмовики чотири в одному. Це еф шістнадцять – багатофункціональна машина, яка може виконувати всі ці чотири дії. Третя обов'язкова компонента наземна – це зенітно-ракетні комплекси типу «Петріот» чи САМП-Т. Така ряда переважно у повітрі дасть можливість виконувати не лише повітряні, а й наземні операції. Для цього і потрібна повітряна компонента, щоб можна було з повітря бомбардувати наземні російські частини. У нас має бути хоча б одна бригада еф шістнадцять, сорок-п'ятдесят літаків. У неї має бути як мінімум два літаки-локатори, ті самі літаки, які нам передали, і бажано два З Р К «Петріот» або САМП-Т.
Ця тріада – це повітряний кулак, який можна застосувати на якійсь локальній ділянці фронту. Наприклад, на Херсонському напрямку, Запорізькому, Східному, Харківському. Його не можна розтягувати по фронту, він дає локальну перевагу на окремій ділянці. Щоб мати перевагу на всіх ділянках, нам потрібні п'ять таких бригад, і це вже двісті літаків. Це поки що тільки ваше наше бажання, але саме так можна досягти переваги сил. Чому нам потрібні саме еф шістнадцять? Тому що вони якраз вбудовуються у цю систему, інші літаки повністю в неї не вбудовуються. Ті ж Гріпен чи Міража, вони можуть виконувати якісь свої завдання, але всі чотири завдання зможуть виконувати лише еф шістнадцять, тому що це багатофункціональна платформа саме для цього призначення. Після завоювання переваги в повітрі на локальній ділянці на цю ділянку вже вийдуть бомбардувальники та штурмовики, у тому числі наші старі радянські. Чому? Тому що їх прикриватимуть еф шістнадцять, локатори та З Р К. Тоді вони можуть працювати безпосередньо над полем бою, над супротивником авіабомбами, що вільно падають, і керованими реактивними снарядами, і знищувати його позиції. Але для цього спочатку необхідно зачистити небо. Крок за кроком до такого стану ми доходимо спочатку на одній локальній ділянці, потім на другій, потім на третій, залежно від кількості авіаційної техніки, яка нам передаватиметься. Ширина застосування авіації безпосередньо залежить від того, плюс від авіаційного обладнання до цих літаків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.